Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у нас буде ось така невеличка розпаковочка. Ось тут у мене є рослинки, такі коробочки, коробочка з рослинками. Ну що, давайте будемо розпаковувати. Зараз подивимося, що до нас прийшло. Коробочка прийшла із міста Одеса. Зараз я її розкрию. Ось дивіться, що до нас прийшло. Була ціла конструкція там замотана. Ось отакий красивенький Dragon Scale. Ось бачите, який він величенький такий. Це у нас алоказія і алоказія Black Velvet. Зараз її розпакую. Ох, так, ось я розпакувала свої алоказії. Це мої перші алоказії. Тут така була конструкція замотана, упакована непогано. Дивіться, зараз я вам покажу ближче. Ось такий Black Velvet і Dragon Scale. Ось такий він височенький листочок гарний. Ось викинув новенький. Земелька сухенька, а цей мені щось не дуже подобається. Він вроді би то і нормальний, упаковано гарно, але щось там трошки поколупалося. І вроді би таке, як воно чуть-чуть чорне там, чи підгниває, чи то він такий повинен бути, не знаю. Ну, хай поки адаптуються. Вроді би непогані рослинки. Буду вчитися за ними доглядати, дружити з ними. Це мої перші алоказії. Ось такі. Зараз буде у нас друга розпаковочка. Так, друга посилочка ось у такій коробочці прийшла. Коробочка така маленька. Зараз я її розпакую. Так, ну ось я її розпакувала, але я бачу, розпакувала її вверх ногами. Не стільки воно там маніпусіньке. Так, а це в нас алоказія така маленька. Ну, зараз подивлюсь. Тоже там така маніпунька. Трубочка. Ось дивіться, я вже розпакувала все. Ось отака маніпусінька така стінгрей. Вона росте великий, великий з неї лопух виростає. Коли з неї виросте лопух, хто знає, ну вона така в 50-грамовому стаканчику посаджена. Кукулата. Ну, вони ростуть, це крупноміри, виростають з них великі. Хто знає, коли вони виростуть. Ну, а тут уже ось отакі Ось бачите, Black Velvet і ось такий Dragon Scale. Шкура дракона. <laughs> Так, ну, така у мене вийшла розпаковочка невеличка. Рослинки доїхали вроді би й непогано, хоча дорога в них була далека. Особливо оці з Дрогобича, з Западної України, звісно, дуже далеченько їм було їхати. Ну, приїхали цілі, здорові, неушкоджені. Їх дуже ще не дружу з ними, я ще буду вчитися за ними доглядати. Почала з самих таких непримхливих, самих звичайних. Рідкісні я поки що не замовляю, тому що, ну, боюся, щоб їх не уграти. <laughs> Ось такі рослинки. Будемо з вами тепер їх ростити. Рослинки замовляла на OLX. І оці, що в Одесі, на OLX, і ось оці дві малесенькі маніпусінькі замовляла також на OLX. Що в мене вийде? Уграю я їх чи виросту з них справжні слони. <laughs> Всім дякую за увагу, підписуйтеся, коментуйте. Всім до зустрічі, пока-пока!